Я радий вітати глядачів каналу Технологічний инструмент. Цього разу у нас на огляді ручний міксер від торговельної марки GTM. Модель даного міксера MX 100 1600EM. Перш за все, що хотілося відмітити, що даний міксер йде упакований в фірмовій картонній упаковці від торговельної марки GTM. В комплектації у нас є гарантійний талон. Для того, щоб можна було встановлювати та знімати вінчик, в комплектацію даного міксера входить два рожкових ключі. Ну і відповідно в комплектацію даного міксера входить комплект електричних щиток, які завжди можна буде замінити в процесі експлуатації. Також в комплектації є инструкция по експлуатації, в якій завжди можна дізнатися порядок підготовки даного міксера до роботи, порядок експлуатації, відповідно технічного обслуговування, ну і, звісно, основні його технічні характеристики. Кабель живлення на міксері виконано з професійного матеріалу, довжина якого становить 3 метри. Також хотілося б відмітити, що потужність даного міксера становить 1600 Вт. Максимальна кількість обертів, які може створювати даний міксер, становить 700 обертів на хвилину. Для того, щоб можна було змішувати сипучі матеріали, в комплектацію входить вінчик, який складається з двох частин. Діаметр різьбового з'єднання М14, ну а діаметр робочої поверхні, що змішує сипучі матеріали, становить 135 мм. Вага даного міксера становить 4 кг. Що стосується безпосередньо самого міксера, то його виконано у фірмових кольорах торгівельної марки GTM. Корпус, де розміщено двигун, виконано з пластику, також ручки утримання виконано з пластику. Самі ручки утримання мають обрезинові вставки, що забезпечує комфортне утримання даного міксера в руці. Також хотілося б відмітити, що на торцях ручок утримання також є обрезинові вставки, а це доволі зручно положити даний міксер на підлогу після виконання змішувальних робіт. З правого боку зазначено основні технічні характеристики даного міксера, з лівого боку зазначено логотип торгівельної марки GTM. З правого та лівого боку на корпусі двигуна розміщено пластикові кришки, відкрутивши які можна легко дістатись до електричних щиток та провести їх заміну. Корпус редуктора виконано з металу, скоріш за все, сплаву алюмінію. На правій ручці утримання розміщена кнопка увімкнення, яка пилезахищена. Та як в даному міксері передбачено дві швидкості, то на корпусі редуктора з правого боку розміщено перемикач швидкостей. Відповідно, на лівій ручці утримання розміщено регулятор швидкості, яким доволі зручно регулювати швидкість під час змішування сипучих матеріалів. Також хотілося б відмітити, що в даному міксері передбачено плавний пуск. В даному міксері встановлено електронне регулювання частоти обертання, і на першій передачі даний міксер розвиває 180 обертів на хвилину. Основними технічними особливостями даного міксера є те, що в ньому передбачено захист від перевантаження та підтримання постійної частоти обертання під навантаженням. Кнопка увімкнення в даному міксері, та як в міксерах інших торгівельних марок, має кнопку фіксації. Вінчик до міксера кріпиться за допомогою звичайного різьбового з'єднання М14. На цьому у нас огляд міксера від торгівельної марки GTM завершено. Дякую всім за увагу.